А за скільки часу ви складете кубик Рубіка? Школяр із Тернополя робить це за вісім секунд. Таку швидкість у спідкубінгу Климент Дячун напрацював за два роки.
Вперше я е, взяв кубик Рубіка у руки, коли почався карантин. І з того моменту я почав вдосконалюватися, і зараз я е, вже вважаю себе, ну, можна сказати так, професіоналом, оскільки збираю за сім-вісім секунд, це практично хороший світовий рівень.
За час свого захоплення Климент вже тричі побував на міжнародних змаганнях. Нещодавно змагався у Швеції. Хлопець єдиний представляв Україну на рівні зі спідкуберами із сімнадцяти країн світу.
Я попав у фінал, і я був у першій парі, змагався разом із норвежцем. Він входить у топ десять найкращих людей в світі, які займаються спідкубінгом, і його найкращий результат одиничний складав менше п'яти секунд.
Угу. А вас тоді було скільки?
Мій середній час був вісім секунд і дев'яносто дві мілісекунди.
Цікавість взяла своє, і я теж вирішую взяти в руки кубик Рубіка. Намагаюся, незважаючи на час, скласти бодай одну білу сторону. Але...
Оранжевий є, можете подивитись, ви навіть не замітили.
<laughs> Клас!
Повезло.
Ну, десь так приблизно я і складаю кубики Рубіка. Климент розповідає, секрет складання кубика Рубіка – це знання десятків алгоритмів і вправність рук.
Всього існує чотири етапи. Перший етап – це наша ціль зібрати білий хрест. Нам потрібно отримати якось, якимось чином два правильних слоя. Третій етап, наша задача полягає у тому, щоб наверху були повністю всі жовті елементи. Тобто у нас є зараз п'ять жовтих, потрібно ще чотири. І останній етап – це перестановка всіх елементів третього слою. Тут існує всього двадцять один алгоритм, і відповідно до кожної ситуації потрібно вибрати підходящий алгоритм.
Ось на такі нехитрі правила і послідовності у Климента йде кілька секунд. І це точно не межа досконалості, каже хлопець. А поки ми складаємо, в нього з'являються прихильники.
Я вдома якось складав ці кубики.
Правильну сторону чи просто?
Ну, просто в правильну сторону, але повністю я їх не складав ніколи.
Ага. Браво!
Климент потрапив в десятку найкращих спідкуберів на конкурсі у Швеції. Але на цьому розвиватися не припинить і продовжить вдосконалювати свою швидкість.